Вітаю вас, любі друзі! Малята! Сьогодні ми познайомимось з віршиком про одного дуже дбайливого песика. Він вирішив зробити щось цікаве зі снігом. Послухайте уважно, щоб дізнатися, що саме. Вірш Миколи Возіянова «Дбайливий песик». Пес схопив великий міх, став носити в буду сніг. Кіт питається зі сміхом.
Що робитимеш зі снігом? Мяу.
О, друзяко!
Пес сміється.
Сплине час, зима минеться. Влітку сонце припече, сніг із буди не втече. Я морозивом із буди пригощати друзів буду.
Ну що, дітки, вам сподобався вірш? Правда ж цікавий? Давайте пригадаємо, як він називається. Дбайливий песик, так. А хто головний герой вірша? Песик, молодці. Що він робив? Так, носив сніг у буду. А як ви гадаєте, чому кіт сміявся з песика? Бо не розумів, навіщо песик збирає сніг. Так. А що відповів песик котику? Що взимку збере сніг, а влітку зробить морозиво. А як ви думаєте, песик дбайливий? Чому? Кому він хотів приготувати морозиво? А вже ж друзям. Отже, можемо сказати, що песик турботливий і запасливий. Він хоче зробити приємне своїм друзям. Дітки, а що відбувається зі снігом, коли настає весна, літо? Чи може песик зберегти сніг у будівлі до літа? А вже ж ні. Чому? Бо сніг розтане, бо на вулиці стане тепло. Так, молодці. Як ви думаєте, песик справді зможе зробити морозиво зі снігу влітку? Чи правильно песик міркує? А вже ж ні. Чому? Бо сніг не можна зберегти без холоду. Дітки, а де справжнє морозиво зберігають, щоб воно не розтануло? Так, у морозильнику.
Дітки, ми з вами знаємо, що сніг не може зберегтися до літа, і песик не зможе зробити морозиво, але він так хотів порадувати своїх друзів. А щоб песик не засмутився, давайте допоможемо йому. Намалюємо морозиво для його друзів. Яке буває морозиво, якого смаку? Морозиво може бути полуничне, шоколадне, ванильне, лимонне і багато яке. Тож, коли ви намалюєте морозиво, попросіть своїх батьків зробити фото вашого малюночка. А я ваші малюночки обов'язково передам песику. Він дуже зрадіє. Тож чекатиму. Бувайте!